Комбайн МОРОЗА. Дешевий, маленький, розборний, транспортабельний, маневрений, якісний, наш український. Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписника. Отже, що? Зараз будемо з допомогою закордонних технологій і шампуня відмивати гарбузовий комбайн МОРОЗА після того, як він отработав очередний сезон. Зараз хочемо зняти оцей бункер для того, щоб можна було вигребсти. Не знаю, чому видно, от то все, що там осталося на деці тому. Щоб воно вже було чистеньке і все було з ним хорошо. Плюс запінимо зараз, керхером цим дамо, і воно все очиститься. На питання на халеру це робити, а просто щоб було воно красиве і чистеньке стояло цілий рік, а не таке ото замизгане. Оця чортня, кстати, ще чорт віддереться. Пробували просто з шланга зі скважини. Там хоч є напор з того пістолета, але воно його не бере. Зараз хімію забризгаємо. І від коліс до верху і всередині все вимиємо. Отаке воно, бачите. А ну, о, оце то зараз будемо доставати. Так, поки Ніколай Олексійович круте, пару сек покажу, що у нас тут робиться. Отстойник почти повний. Оце все, що ще осталось. Це вчора ми домолочували буквально півтора мішечка. І все. Убрали, все хорошо. Цей накриваємо, дивіться, обична пленка в Епіцентрі коштує одинадцять гривень метр. Чи десять. Ні, десять. Бо я брав п'ятнадцять метрів і вийшло сто п'ятдесят гривень. Отако реєчку. Ну це пізніше вам засніму, покажу. Розкладаємо реєчку десь через метр шаг. Зверху пленочку натягуєте. Ставите доску таку, на ню кирпича. Потім Це просто ми взяли тільки що звідси, перекинули сюди. Потім кожен день ви його всеньки не розкриваєте. Звідси метр відкрили, і з тої сторони метр відкрили. І у вас виходить, воно як в трубі. Тудою воздух заходить, чи сюдою, і його видуває. Плюс пленка учті темна, вона притягує тепло, там реально тепло робиться. І воно собі тако циркулює. Знизу, бляха-муха, воно ж прогинало його. Знизу постійно є доступ воздуха. Ось до ці кілька днів були дощі і вітра сильні. Ми його навіть не розкривали. Це розкрили, щоб це докидати, перемішали. Все сухеньке, все хороше. Е, всі, хто кажуть питання, а що ви робите, щоб вітер не роздував? Перший варіант. А другий варіант, бачите, ось висить. Гідробар'єр звичайний, або тюль, можете якусь тряпку. Просто накрили його, прижали патиками по боках і все. Тому що, що ви розуміли, ось бачите, надіюся, вам видно на землі, що робиться. Оце як дуйнуло, то так і все полетіло. То бігом накривали і так от виходили із ситуації. Ну що, зараз папа його докрутить. Я пішов розводити шампуню. Зняли цей кожух. Дивіться, оце зараз все зсередини будемо доставати. Щоб його зняти, все одно треба відкручувати пару болтів на цьому кожусі. І буде воно у вас працювати. Зараз його виберемо, вимиємо і буде як новеньке. Отак відбувається митіє. Зараз кілька раз стечить перший слой, дамо другий, пороз'їдає все, а потім вже водою змиємо. Візьми ще цю бризговика цього опусти, може теж запінь.
О, то вже з нього потихеньку воно. От вам і бізнес. Після всього треба до всього дивитися. Усьо, чекаємо, щоб воно відкисло. Потім будемо змивати. Все, вцепили турбонасадочку. І тепер шуруємо нею. В кінці пройдемося обичною.
А воно зараз отак засухає, що капець. Його потім, навіть якщо відмочити, то тряпочкою чорті витриш. Бо думали вчора взяти, поставити його там і просто зі цього, зі скважини через цей звичайний пістолет. Фіг там. Воно вже під цим напором єлі його вимиває. Зато буде красиве і чистеньке. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, пам'ятаємо, що головне це здоров'я. І дивіться за своєю технікою. Бо не будете дивитися, буде ламатися, буде все погане. Що наше, що китайське. Отак от.